Взуття зима-осінь сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 20 кілограм. Це є чоловічі, жіночі та дитяче взуття. Ось такі чоловічі. Розмір не бачу. 45-й. Осіння модель чоловіча. Наступна ось така моделька жіноча. Такі з натуральної замші, снікерси,
Прізвище ваше, будь ласка, допишіть.
як сказала. Розмір у нас іде 38-й.
Юзер, прізвище, ім'я повноцінне.
Теж осінні такі кросовочки.
Або пишіть конкретно людина, яка хоче забрати, це там світер один 5 чи 10 гривень.
Наступні ось такі чоловічі 44-го розміру Nike.
Клопоти. Ім'я тепер будь ласка.
44 розмір, вже сказала.
Будь ласка, на протязі 5 хвилин ви повинні написати нашого менеджеру на Viber.
Так, наступне ось такі чобітки у нас також високі, теплесенькі.
Золоте правило, що EuroMania ніколи першому не пише.
41 розмір у нас іде. Ось так вони виглядають, зимова моделька.
Залиште. Клопоти.
Наступне ось такі бежевого кольору, також утеплені кросовочки, кеди жіночі, підліткові.
Тобто юзер за 500 забирає 10 кг світерів золотих. Залежний спорт, звичайно. У вас є рівно зараз 2 хвилини, поки Віка розпаковується або написати прізвище.
Наступне ось такі черевички осінні.
5500, прізвище
Розмір у нас іде 40-й.
Є за 500 ще нема? Сергій
Ще ось така моделька у нас іде.
5
Може бути підлітковий, може бути жіночий.
Для замовлення прізвище беруть в екстра.
Розмір не бачу, йдуть осіння така моделька.
Будь ласка, кардиган.
У нас наступне ось такі.
Далі спортивки. Прикольні.
Теж у нас розмір не видно, теплесенькі.
Ще одні спортивки.
Зимова моделька може бути підліткові, може бути жіночий, маленький розмір.
Розміру.
Наступне ось така моделька у нас іде.
Футболка.
Чоловіча,
Зимові погоні розтягнуті.
шкіряна.
Тільки нова пошта ні, є і Укрпошта.
Розмір також не бачу.
Тільки на Європу.
Наступна моделька ось така.
Ще одна худі. Папа червоні.
Ось такі осінні також чопси. Жіночі, підліткові, напевно, 36 розмір. Наступна моделька ось така. Шкіряна, чоловіча, 42 розміру, утеплені, йдуть зимові. Наступні. Ось така моделька, теж жіноча, 38 розміру, йде зимова моделька жіноча. Наступне ось такі теплесенькі,
Ціна 5500 за сорт екстра розмір.
на такій платформочці, 41 розмір, жіноча моделька.
Ще буде за 500 ні.
А що, світер за 500?
Наступні ось такі. Розмір 35-36, також зимові, можуть бути жіночі, можуть бути підліткові.
Дівчата, але ми даємо на скрін. Ми не просто порвемо ні постіль, ні штани, ні пледи. Ми не
Наступна ось така моделька у нас.
Є ще світера за 1000 гривень.
Такі всередині теплесенькі, зимові. Розмір не бачу.
Бойново, берете ще один спорт за 2000. Ой, 5500.
Наступні ось такі модель, така 38 розміру, Том Айріс, також утеплені, ну, осінні.
Я підписую. Так?
Осіння моделька.
Що забрав?
Наступне ось такі шкіряні.
Бойнова! Я її трохи не хочу.
Що сказав сказати?
Ось так. Розмір у нас іде 37-й.
Цей домашній.
2650.
2650.
Ще ось така моделька
Давай, клієнту за 2500, зараз в ефірі.
39-го розміру.
2500, 10 кілограм.
Бойнова, там типу мене
Наступні ось такі чобітки.
Є?
Осінні, жіночі, 41 розмір іде.
Світка пише Бойнова.
Наступна ось така моделька.
3, 2. Це в спортивному одязі.
Розмір у нас іде 36-й, також жіноча моделька.
Якщо вас цікавить розмір у нас є ще.
Це взуття сорту екстра.
У нас є ще такі
Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.